Так ось, хто не хоче потрапити їм до рук, мусить бути готовий на все. Я готуюся. Але не забувайте, що не всякий же з нас спроможеться жити по-звірячому, хоч саме до цього йдеться. Тому я й стежив за вами. Я мав певні сумніви. Бачу, якийсь тонкий, худющий. Адже ж я не знав, що ви були живцем поховані. Усе тутешнє населення, усі оці нікчемні конторники звиклі до затишку, з них пуття не буде. У них немає ні духу, ні гордощів, ні пристойних бажань, лише страх і нерішучість. Вони тільки й звикли, що квапливо бігти на роботу. Я бачив їх сотнями, як вони із сніданками в руках мчать щодуху і тільки й думають, щоб не пропустити поїзда, щоб їх не вигнали з роботи за запізнення. Настільки вони залякані, що навіть бояться зрозуміти ту роботу, яку роблять. Додому знову спішать, боячись запізнитися на обід, а вечорами сидять по хатах, бо їх лякають глухі вулички. Сплять із дружинами, до яких привело їх не почуття, а гроші, якими вони сподівалися забезпечити собі нікчемне існування. Своє життя вони страхують, боячись нещасних випадків. По неділях страх перед тим світом. Так наче пекло існує задля кроликів. Марсіян для таких наче сам Бог послав. Гарненькі просторі клітки, поживливий корм, дбайливий догляд і ніяких турбот. Отак із тиждень, погасавши на порожній шлунок полями та лугами, вони самі прийдуть і з великою охотою віддадуться в руки, ще й будуть дуже вдоволені. І ще дивуватимуться, як ото люди могли жити без марсіянського корита. Уявляю собі цих гультяїв, цих чепурунів, цих співаків. Я уявляю, наголосив він з якоюсь злісною радістю, між іншим, з'являться всілякі секти. Багато з того, що я бачив раніше, стало мені зрозумілим тільки тепер. Знайдеться багато відгодованих дурнів, які примиряться з новим становищем. Інші нарікатимуть, що це несправедливо, вважатимуть, що вони мусять щось робити. А відомо, коли люди відчувають, що треба на щось зважитися, то слабодухі, чи від того, що зовсім не думають, чи від того, що думають забагато, ці слабодухі вигадують собі якусь благочестиву релігію і заспокоюються, поклавшись на волю Божу. Щось подібне, певно, ви й самі бачили. Це викривлена енергія, породжена страхом. У тих клітках будуть побожно співати псалми й гімни, воздавати хвалу Всевишньому.
Ну а мудріші, ті займуться, як воно зветься, еротикою. Він помовчав. Може, марсіяни знайдуть собі між ними кількох мазунчиків, научать їх різних штук, хто зна. Може, їм стане шкода якогось хлопчини, що виріс, ось його вже треба вбивати. Деяких, можливо, научать полювати на нас. Ні, скрикнув я, цього не може бути. Жодна людська істота... Навіщо себе дурити, мовив артилерист. Знайдуться люди, які з радістю підуть на це. Сумніви тут ні до чого. Я мусив погодитися з ним. Хайно спробують вони взяти мене. Господи Боже! Нехайно тільки спробують, сказав він і поринув у важкі роздуми. Я сидів, замислившись над його словами, і я не міг нічого знайти, щоб заперечити йому. До нападу марсіян ніхто б і не сумнівався, що я інтелектуально вищий за цього артилериста. Я відомий письменник з філософської тематики, він – звичайний солдат. А тепер я ледве починав усвідомлювати становище, як він уже чітко все визначив. Що ви думаєте робити? Запитав я згодом. Які у вас наміри? Він повагався. Ось мої плани, озвався він. Що нам діяти? Треба так улаштуватися, щоб люди могли жити, плодитися та безпечно вирощувати дітей. Зараз я скажу ясніше, що маю на увазі. Кого марсіяни підкорять, ті стануть просто свійськими тваринами. Через кілька поколінь це вже будуть великі, гарні, породисті дурні. А ми, ті, хто вирішив залишитися вільними, ризикуємо здичавіти, перетворитися на щось подібне до великих щурів. Знаєте, я маю на увазі життя під землею. Я багато думав про каналізаційну систему. Звичайно, тим, хто не знає каналізації, вона видається жахливою. Тільки під самим Лондоном вона тягнеться на сотні миль. Але кілька днів дощу, і під спорожнілим містом труби стануть просторі, і повітря там вистачить на всіх. До того ж є погреби, підвали, склепи, які можна сполучати з каналізацією. А залізничні тунелі й метрополітен, га? Уявляєте? Згуртуємо цілу ватагу дужих і кмітливих людей. Усяких слимаків нам не треба. Немічних будемо відкидати.
І мене також? Ні, хіба ж я не кажу. Не будемо сперечатися, говоріть далі. Усі прийняті мусять дотримуватися дисципліни. Нам будуть так само потрібні здорові, розважливі жінки, матері, виховательки. Не ті розніжені манірні леді, що тільки грають очима. Ми не можемо приймати слабосилих і вбогих на розум. Життя знову стає первісним, і той, хто ні на що не здатний, хто тільки заважає і шкодить, мусить померти. Усі вони мусять померти, і навіть охоче. Бо це ж злочин супроти всіх жити й псувати весь рід. Усе одно ж вони не можуть бути щасливі. Та й смерть не така вже страшна, це боягузтво робить її страшною. Отже, ми будемо сходитися в таких місцях. Нашим осередком буде Лондон. Ми зможемо висилати дозорців, і коли марсіяни будуть далеко, виходити на свіже повітря і навіть грати в крикет. Ось як ми зможемо зберегти людський рід. Ну? Можливо це? Але зберегти рід – діло нехитре. Для цього досить, як я казав, стати щурами. А ми повинні зберегти людські знання і навіть збагатити їх, це головне. Ось для цього і потрібні такі люди, як ви. Є книги, є всілякі моделі. Нам треба спорудити під землею велике безпечне сховище і зібрати туди всі книги, які тільки можна. Але не романи, не віршовану квашу, а ділові наукові книжки. Отут і потрібна ваша допомога. Ми повинні забратися до Британського музею і захопити всі цінні книги. Нам треба не забувати нашої науки, треба ще більше вчитися. Ми мусимо стежити за марсіянами. Деяким нашим людям доведеться стати шпигунами. Коли все зорганізується, може, навіть і я піду в шпигуни. Тобто здамся в полон. І, що найважливіше, необхідно дати марсіянам спокій. Не треба в них нічого красти. Якби довелося де натрапити на них, краще непомітно зійти з їхнього шляху. Хай вони впевняться, що ми не шкідливі. А вже ж. Вони розумні істоти і не будуть нищити нас, коли матимуть усе необхідне і впевняться, що ми всього лише безневинні слимаки. Артилерист знову замовк і поклав мені на плече засмаглу руку. Потім вів далі. Зрештою, може, нам і не так довго доведеться вчитися. Уявіть лише, чотири-п'ять їхніх бойових триніг раптом рушили.
Тепловий промінь ковзнув туди-сюди, а на триногах не марсіяни, а люди. Люди, що опанували їхню зброю. Може, знайдуться такі люди ще за мого життя. Уявіть собі, що ми навчилися керувати однією з таких чудових машин з її тепловим променем і можемо косити ним на всі боки. Уявіть її в наших руках. Ну і що з того, коли б, знищивши їх, і сам розлетівся на шматки? О, як би марсіяни витріщили свої прекрасні баньки! Ви собі уявляєте їх, чоловіче? Бачите, як вони сопуть, хекають, гугукають, поспішають до інших машин, а всі механізми несправні, торохтять, свищуть, гуркотять, але ані руш. Тільки вони кинуться обмацувати їх, а ми по них тепловим променем. І дивіться, людина знову стане володарем землі. Смілива уява артилериста, його впевнений тон, його бадьорість на якийсь час захопила й мене. Я, не вагаючись, повірив у те майбутнє, що він пророкував людству, і в можливість здійснити його сміливі плани. Читач, який би закинув мені надмірну довірливість і наївність, мусить спершу зважити на різницю мого та свого становища. Він читає не поспішаючи, може добре усе обміркувати, а я, скоцюрблений у кущах, прислухаючись до слів артилериста, весь час ціпенів від похмурих передчуттів. Пробалакавши кілька годин, ми нарешті вилізли з кущів і, уважно оглянувшись, чи не видно марсіян, метнулися до будинку на Путні-Хіл, де солдат улаштував собі схованку. Ми спустилися в підвал для вугілля. Коли я побачив, що він зробив за тиждень, це була ярдів десять завдовжки нора, яку він задумав копати далі, аж до головної каналізаційної магістралі Путні-Хілу. Я вперше відчув, яке провалля лежить між його мріями та його працьовитістю. Таку нору я вирив би за день, але я ще настільки вірив у щирість його намірів, що разом з ним длубався в тій норі до полудня. У нас була тачка, і накопану землю ми відвозили на кухню. Потім підкріпилися банкою консервного супу і вином, що було тут таки в комірчині.
У важкій праці я знаходив якесь дивне заспокоєння, забував про цей чужий довколишній світ. Коли ми працювали, я все обмірковував плани артилериста, і поволі в мені прокидалися сумніви і заперечення, але я цілий ранок не переставав копати, радий, що знайшов собі хоч якусь мету. Попрацювавши з годину, я взявся вираховувати в думці, яка відстань до головної труби. Виявлялося, що це далеко, і взагалі не було певності, чи правильний узято напрям. Мені було незрозуміло, навіщо копати такий довгий хід, коли можна люком залізти до стічних труб і звідтіля пробиватися до будинку. До того ж мені здавалося, що й будинок непідходящий, від нього треба копати занадто довгий хід. Саме коли я над цим розмірковував, артилерист перестав працювати й глянув на мене. «Покопали ми добре», – сказав він і поклав на землю лопату. «Перепочиньмо трохи. Час, мабуть, піти на розвідку, подивитися з даху, що воно діється». Я ж був за те, щоб працювати. Трошки повагавшись, він знову взявся за лопату, і тут неначе щось вдарило мені в голову. Я перестав копати. Одразу ж і він зробив те саме. Чому ви блукали ото вдосвіта на полі, а не працювали? Вийшов подихати свіжим повітрям, відказав він. Поночі безпечніше. Я вже повертався. А робота? Та не можна ж весь час працювати, відповів солдат. Тепер я бачив, що він за людина. Він повагався, тримаючи лопату, а тоді додав. Треба піти на розвідку. Зблизька можна почути гупання лопати, і нас застукають зненацька. Я більше не сперечався. Ми разом полізли на горище і, стоячи на східцях, виглядали крізь віконце. Марсіян не було видно. Тоді ми повилазили на черепицю і заховалися за парапетом. Більшу частину Путні-хілу закривали дерева. Однак ми могли бачити річку, внизу вкриту червоною травою, та ламбетські луги, затоплені й теж червоні. Червона повитиця обплітала дерева навколо старого палацу, похмуре мертве гілля зі скрученим листям стирчало між червоними заростями. Причому ця червона трава проростала тільки в проточній воді. Біля нас її не було. Тут росли плакуча верба, калина, гортензія, різні дерева, зелені й блискучі на осонні. Густий дим, що підіймався за Кенсінгтоном, та ще далі блакитний серпанок, ховали від нас північні горби.
Артилерист почав розповідати мені про лондонців, які ще не встигли втекти. Минулого тижня, мовив він, якісь йолопи налагодили електрику, і Рюджент-стріт та Серкес були залиті вогнями. Цілі юрби розмальованих і обшарпаних п'яниць висипали на вулицю, чоловіки й жінки, і всі танцювали, галасували аж до ранку. А коли розвиднілося, вони помітили, що бойова тринога стоїть неподалік від Ленгема, і марсіянин згори стежить за ними. Хто зна, відколи він там стояв. А потім він підійшов до них і наловив їх близько сотні. Одні не могли втікати з перепою, інші зі страху. Цікава рисочка того часу, яка навряд чи попаде на скрижалі історії. Після цього, заохочений моїми запитаннями, артилерист знову перейшов до своїх грандіозних планів. Отут він розійшовся. Він так красномовно розводився про можливість захопити бойові триноги, що я знову наполовину повірив йому. А що я вже трошки розгадав його вдачу, то міг тепер легко зрозуміти, чому він так застерігає не квапитися. Тепер він уже не казав, що й сам братиме участь у захопленні бойових триніг і в війні проти нападників. Перегодом ми знову спустилися до підвалу. Ні він, ані я не виявили бажання копати далі, і коли він запропонував перекусити, я охоче на те пристав. Він раптом став дуже щедрий. Коли ми поїли, він кудись вийшов і повернувся з чудовими сигарами. Ми закурили, і його оптимізм розгулявся ще більше. Він ладен був розцінювати моє прибуття як незвичайну подію. «У погребі є шампанське», – сказав він. «Нам ще працювати, тож краще бургундське», – заперечив я. «Ні», – наполягав він, – «сьогодні господар я, шампанське. Боже милий, і яка ж тяжка праця перед нами. Спочиньмо трохи, наберімося сил, доки можна. Гляньте-но, у мене вже пухирі на руках». Назвавши цей день святковим, артилерист, коли ми поїли, наполіг сісти за карти. Він навчив мене грати в юкр. Поділивши між собою Лондон, мені дісталася північна частина, йому південна. Ми стали грати на парафіяльній дільниці. Це може видатися безглуздям, але я рішуче розповідаю все, що було. І, як це не дивно, карти дуже мене захопили.
Чудна істота – людина. Тоді як людський рід стояв на краю загибелі або виродження, коли ми для себе не могли сподіватися на що-будь інше, крім жахливої смерті, ми сиділи отут і, пильно стежачи за правильним ходом розмальованих папірців, запально ходили з козиря. Далі він навчив мене грати в покер, а потім я ще виграв у нього три партії в шахи. Ми так захопилися, що коли посутеніло, наважилися навіть засвітити лампу, аби тільки не припиняти гри. Награвшись досхочу, ми повечеряли, і артилерист докінчив шампанське. Ми без перестану курили сигари. Мій артилерист уже був не тим запальним відновлювачем людського роду, якого я зустрів уранці. Він і далі залишався оптимістом, але від його оптимізму вже віяло філософським спокоєм. Пам'ятаю, він пив за моє здоров'я, виголошуючи одноманітні й безладні тости. Я закурив сигару і піднявся східцями нагору подивитися на зелені вогні, що горіли за гайгетськими горбами. Про ці вогні розповідав мені артилерист. Спершу я бездумно вдивлявся в лондонську долину. Північні горби були повиті темрявою. Біля Кенсінгтона мерехтіла багряна заграва, час від часу виривалися оранжеві язики полум'я і знову щезали в синій глибині ночі. Решту Лондона покривав морок. Потім, уже ближче, я помітив якесь дивне світло. Блідий, фіолетово-пурпуровий відблиск, що фосфореціював під нічним вітерцем. Спершу я не міг зрозуміти, звідки воно взялося, а тоді здогадався, що це, мабуть, від червоної трави. Цей здогад повернув мене до жахливої дійсності. Я глянув на Марс червоний і яскравий, що сяяв на заході, а потім довго й пильно вдивлявся в темряву, що огортала Гемстед і Гайгейт. Довго стояв я на даху, перебираючи в пам'яті примхливе плетиво сьогоднішніх подій. Силкувався пригадати, хвилина за хвилиною, всі свої переживання за цей день, починаючи від нічної молитви аж до цієї безглуздої гри в карти. Я відчував огиду до самого себе. Пам'ятаю, як майже символічним жестом я шпурнув сигару.
Уся очевидна безглуздість моєї поведінки постала переді мною. Мені здавалося, що я зрадив свою дружину, зрадив ціле людство. Я щиро каявся. Я вирішив покинути цього химерного мрійника, що розпатякує про високі матерії, а сам тільки й думає, якби набратися та натоптати черево. Я вирішив іти до Лондона. Там, гадав я, швидше довідаюсь, що роблять марсіяни і мої брати, люди. Коли нарешті зійшов місяць, я все ще стояв на даху.